Всім привіт! Організатором протестів в Грузії є Вашингтон. Таку думку в інтерв'ю «Ізвестіям» висловив грузинський політик Георгій Георгадзе. За його словами, США навмисно розгойдують протести, щоб змістити чинний уряд і спровокувати російсько-грузинський конфлікт. Демонстрації, перевернути машини, підпали, розгін демонстрантів і так далі. Це така проба опозиційних сил, які діють за програмою, яку заготовили їхні західні господарі. Георгадзе також зазначив, що закон про іноагентів виявився лише приводом для протестів проти влади, які відмовилися співпрацювати з США. одинадцятого березня політолог Міжнародного інституту гуманітарно-політичних досліджень Володимир Брутер заявив, що Грузія може пройти шлях сучасної України і пережити другий Майдан, багатотисячні акції протесту, які привели Київ до зміни влади в дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому році. Експерт вказав, що якщо Тбілісі продовжить демонструвати слабкість, його знесуть. Напередодні в Держдумі розповіли про підготовку Вашингтоном громадянської війни в Грузії. З такою заявою виступив депутат Адалби Шхагошев. Раніше в Грузії спалахнули масові протестні акції. Мітингувальники біля будівлі парламенту в Тбілісі зажадали відкликати закон про іноземних агентів. За різними даними, в демонстраціях брали участь від тридцяти до п'ятдесяти тисяч осіб. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!